Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Оля. Я нутриціолог і ідеолог магазину здорового харчування SteshkiFood. Це відео знімаю як пояснення до гайду, який ви отримали, конструктор збалансованого харчування середземноморської дієти. Трошки розкажу вам про середземноморську дієту. Така картинка, так, приблизно як виглядає меню. Це такий стиль харчування, це не зовсім дієта, бо у багатьох пов'язується дієта це з якимись обмеженнями. Це більший стиль харчування. Базою цього стиля є традиційна кухня середземноморських країн, таких як Іспанія, Франція, Італія, Греція. Дослідники визначили, що у цих країнах рівень хронічних захворювань нижчий, ніж, наприклад, у Північній Європі чи США. Пояснення цьому – це унікальний режим харчування. Ще трошки про середземноморську дієту розкажу. На відміну від інших популярних дієт, вона зосереджена на включенні у повсякденне меню певних продуктів та їх груп, а не на підрахунку та відстеженні макроелементів. Також ви можете прочитати, так, що наразі вона одна із найпопулярніших методів для схуднення. Раціон знижує ризик серцево-судинних захворювань, деяких видів раку, цукрового діабету, хвороб Альцгеймера та Паркінсона. За допомогою середземноморської дієти ви маєте можливість повноцінно харчуватися, різноманітно, смачно, без шкоди для здоров'я. Ну, приступимо. На четвертій сторінці гайда вказані принципи збалансованого харчування. Тут ви можете ознайомитися, що включає в себе дієта, прочитати так, щоб не витрачати ваш час. Також є список продуктів, яких треба уникати. Середземноморський раціон абсолютно не сприймає перероблені продукти, рафінований цукор, трансжири. Тому, будь ласка, намагайтеся виключати їх. Якщо ви зараз дуже багато використовуєте продукти, які в цьому списку, перейдіть хоча б по принципу 80 на 20. Тобто намагайтеся 80% свого раціону вживати ті продукти, які корисні, а із цього списку дойти хоча б до 20 до 10, якщо вам відразу їх важко виключити. Я вам сказала, що все ж таки там ми не будемо підраховувати кілокалорії, але ми ж повинні розуміти, що кожна людина має різну вагу, різну фізичну активність, різні початкові дані, тому понятно, що всі не можуть харчуватися однаково, і в нас буде такий все ж таки розрахунок, так, як нам включати, в якої приблизно кількості включати ці групи продуктів. Розрахунок основного обміну. Основний обмін – це та кількість енергії, кілокалорій, які необхідні людині на покриття її енергетичних потреб. Він розраховується за формулою Мафіна Джиора. Наприклад, у нас є жінка, яка має зріст 164 см, вагу 62 кг. Щоб визначити її основний обмін, простими словами, основний обмін – це те, що потрібно нашому організму, нашим легеням, серцю, шлунку у спокійному стані на продовження життєдіяльності. По формулі 10 помножуємо на вагу, додаємо 6,25 помножене на зріст в сантиметрах, відмінусовуємо 161, відмінусовуємо 5 помножити на який зараз вік, і відмінусовуємо 161. І виходить, що основний обмін нашої жінки 1279 кілокалорій. Тепер переходимо до вивчення фактора фізичної активності. Кожен має свій фактор, є малоактивний спосіб життя, активний, дуже активний та професійні спортсмени. Тут ви бачите так, цифри в залежності від вашої активності та тренувань на тиждень, на яку кількість помножувати. І також враховуємо, чи ми хочемо набрати вагу, залишатися в тому ж стані. Тоді ми нічого не додаємо, тільки фактор фізичної активності до основного обміну, або ми хочемо втратити вагу. А наша жінка 1279 помножуємо на 1,2, вона має малоактивний спосіб життя, і виходить 1535 кілокалорій. Вона вирішила, що хоче знизити вагу на 10%. І відмінусовуємо 10%, тобто 1381 кілокалорія. Тепер, в залежності від вашого результату, де ви підставляєте свої цифри, вибираємо відповідну колонку у таблиці нижче. Що це за таблиця? Давайте поближче так піднесу. Це стандартний план харчування для здорової людини. Я хочу на цьому дати поміточку, так? Тобто мається на увазі здорова людина, яка зараз там не хворіє на якісь виражені шлункові хвороби, в якої зараз немає там якоїсь степені ожиріння чи цукрового діабету. Тобто це, можливо, ви маєте там трошечки надмірної ваги, Ви хочете перейти на більш корисний спосіб харчування, так, який відповідає середземноморському раціону. І тут 9 груп продуктів, які повинні бути щоденно. Це білки, бобові, молочні, горіхи, жири, масла, овочі, крохмалисті, ягоди, фрукти і цільнозернові. Тут ми бачимо стовпчик з групою продуктів, а тут стовпчик із кілокалоріями. Давайте повернемося на сьому сторінку. Ми бачимо результат 1381 кілокалорій, тобто ми обираємо цю другу табличку і переписуємо собі, скільки порцій нам треба для нашої жіночки. Тут проводиться далі розшифровка. Скільки включає одна порція білка тваринного, рослинного, бобові, молочні, горіхи та насіння, жири, овочі, крохмалисті, некрохмалисті. Давайте повернемося ще до таблички, і я ще раз зроблю вам увагу. Так? Тобто відрізняйте, що, наприклад, для нашого прикладу некрохмалистих овочей пропонується 7-8 порцій, а крохмалисті лише одну. Тому враховуйте це при складанні свого раціону. Фрукти цільнозернові. Цільнозернові в нас також поділені без глютену або з глютеном. А зараз іде така антиглютенова дієта, дуже багато є суперечок по цьому питанню. Є така хвороба целіакія, коли нею хворіють, мабуть, десь 1-2% тільки населення, це коли повна непереносимість глютена. Багато хто стверджують, що потрібно і здоровим людям виключати глютен. А тут вже ви дивитесь в залежності від вашого стану. Ну і тепер наш приклад нашої жінки. Так, ми виписали ось кількість порцій, продукти. І ми дивимося, що нашій жінці потрібно вжити 5 порцій білка. Це на сніданок одне відварене яйце, 2 тушковані курятини, ой, вибачаюсь, 2 порції тушкованої курятини, це 60 грам, і 2 порції тушкованої риби на вечерю, 56 грам. Ну, далі ви можете по іншим подивитися це самостійно і прорахувати свій раціон. Перевагу на вечерю більше риба, тушкована, Ну і ось такий ще у нас красива картиночка з одного з прикладів. Так, ми бачимо тут хумус, це бобові, нут, овочі, кіно цільнозернова. Отакий смачний приклад сніданку там чи обід. Також хочу, так, тут ви можете побачити наші дані, інстаграм-сторінка, інтернет-магазин. І ми розвиваємося наразі, і з цих груп продуктів, які входять до середземноморської дієти, ви можете придбати у нас бобові, у нас майже весь асортимент, горіхи та насіння, жири та масла і цільнозернові. Якщо виникли якісь питання, можете задавати в коментарях до цього відео. Всім бажаю бути здоровими. На все добре вам!